Сьогодні пропоную приготувати печиво, яке ви будете готувати не раз і не два, оскільки ми можемо змінювати сухофрукти, змінювати нарізку мигдаля, від цього в нас буде змінюватись як смак, так і текстура і структура. До вашої уваги печиво флорентіні або флорентинки, в даному випадку з чорним шоколадом. Готуємо разом, печиво готується швидко, просто, на раз, два, три. Беремо чорний шоколад, суміш сухофруктів, в мене вишня, журавлина, родзинки, вершкове масло, мигдалеві пластівці, мигдалеве борошно, вершки або сметану, цукрову пудру та звичайне пшеничне борошно. Починаємо готувати. В першу чергу відправляємо розігріватися вершкове масло, або воно може бути кімнатної температури досить-досить м'яке. У велику миску відправляємо вершки, досипаємо туди цукрову пудру, висипаємо звичайне борошно і мигдалеве борошно. Що робити, якщо немає мигдалевого борошна? Ми беремо мигдаль, та кількість, яка нам потрібна в рецепті, цукор, відповідно тієї кількості, який нам потрібен в рецепті, і пульсуючими рухами пробиваємо в блендері. І вже в цьому випадку цукрову пудру не використовуємо. Перемішуємо усі наші інгредієнти. Коли маса стає однорідна, без грудочок, можна продовжувати додавати решту інгредієнтів. Вливаємо розтоплене вершкове масло і перемішуємо наше тісто знову до набуття ним однорідної консистенції. Як бачите, тісто готується доволі просто, потрібна миска, ложка і більш нічого, ніяких додаткових засобів, абсолютно нічого. Тепер всипаємо наші сухофрукти та подрібнений мигдаль. Можна використовувати мигдалеві пластівці, якщо ви раптом не знайшли мигдалевих пластівців, можна приготувати це печиво, але взяти мигдаль і просто його порізати смужечками. Мигдаль в будь-якому випадку ви десь знайдете, тому, будь ласка, готуйте, смакуйте, це абсолютно ніяк не вплине на смак, лише трішки на текстуру. Коли маємо ось таку масу, наше тісто вважається готовим, можна починати формувати. Варіант номер 1. Можна просто викласти ложечкою, трішечки притиснути, і у вас будуть кругленькі формочки печива. Можна зробити собі проблеми, трішечки ускладнити процес і зробити їх у вигляді певних форм. У мене в даному випадку сердечка, можете на Різдво приготувати зірочки.
Це доволі легко, яку формочку маєте, можна ось таким чином, трішечки притискаючи, втрамбовуючи наше тісто, готувати печиво флорентинки. Поки ви дивитесь, як я наповнюю формочки, можете підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Буду вдячна коментарям, чи вийшло печиво, чи вам смакувало. Мої діти, ті, які навіть не люблять родзинки, сказали: о, а печиво доволі смачне, і вони якось не зважили на те, що в ньому велика кількість сухофруктів. Для тих, хто вживає мало борошна, це також досить цікавий варіант. Плюс цукрову пудру ви можете трішки замінити на цукрозамінник, хоча велику кількість не замінюйте, оскільки вона тут також потрібна для структури і текстури. Проте ті, хто їдять безглютенову випічку, можуть абсолютно легко замінити пшеничне борошно, наприклад, на кукурудзяне або на рисове. Печиво смакуватиме так само. Відправляємо випікати за температури 160 градусів, хвилин буквально 15. Коли маємо ось таке рум'яне печиво, можна його далі формувати, декорувати. Ми беремо шоколад, розтоплюємо. Проте, якщо ви не любите товстий шар шоколаду, можна додати трішки будь-якої рослинної олії. І в нас вийде ось така консистенція, доволі рідка, тобто шар шоколаду на печиві буде невеликий. І тепер ось таким чином ми можемо вмочити наше печиво, викласти на застелений силіконовим килимком або плівочкою дощечку, ось таким чином, наприклад, і вже на дошці вистужувати. Можна за кімнатної температури, цей процес трішки довший, або в холодильнику це буде трішки швидше. І як тільки шоколад застиг, можна починати його смакувати. Як варіант, декорувати можна і наступним чином, просто вмочивши дно печивка в шоколад і так само виклавши його на плівочку. Можна наносити пензликом, тут вже як ваша фантазія вам підкаже. І також використовуємо або чорний шоколад, або молочний шоколад, або білий. Можете приготувати трішки більше, зробити з різними шоколадами, з різними смаками. Коли печиво вистигло, воно ось так виглядає, смакує дійсно цікаво, воно має класну структуру. Спочатку відчувається смак мигдаля, і потім він доповнюється, розкривається завдяки родзинкам, журавлині та вишні. Неодмінно приготуйте, чекаю ваших відгуків в коментарях. Смачної вам вдалої випічки, до нових зустрічей і до нових відео. Нехай у вас все буде добре!